Будемо говорити із відомим поетом Борисом Херсонським, який прийшов до нас у студію. Добрий вечір вам. Можна говорити про все, тому що думка поета, вона завжди, напевне, навіть важливіша інколи, чим думка політологів чи експертів, бо експерти і політологи часто реагують на поточну ситуацію. Сьогодні є одні вихідні дані, ми говоримо одне, завтра інші, ми говоримо інше. Ну, але не часто люди бачать ситуацію в її перспективі і не часто бачать глибину, бачать тільки в певній площині. От я з вами хочу поговорити про важливі речі, які турбують українців саме от з погляду поета. Як казав Євтушенко, поет в Росії більше, ніж поет, в Україні, напевне, в Україні, напевне, також так.
Ну, то в Росії, а в Україні, мабуть, трохи менше, ніж поет.
Хоча давайте от почнемо з того, що цього тижня силові відомства вирішили розказати українцям більше про те, хто розганяв студентський майдан, хто причетний до вбивств людей на Майдані.
Да.
Ну і, власне, привідкрити завісу і дати те, чого суспільство фактично чекає уже 2 роки. По-перше, хочу вас запитати, чи все ж таки це реальна боротьба проти зла і за виявлення правди? Чи це, знову ж таки, нам під певні дати дають якусь інформацію, щоб заспокоїти суспільство і сказати, що робота, власне, триває?
Мені здається, що це питання не для поета, а для дуже інформованої людини, яка знає більше, ніж сам міністр внутрішніх справ. Тому я не маю чого казати. Але якщо ми повернемося у минуле, коли вже декілька разів нам обіцяли, що нам все розкажуть, що ми будемо знати, хто стоїть за загибеллю Небесної Сотні, коли ми вже чули, що будуть розкриті якісь злочини, що якісь теракти. Ось недавно ж Аваков написав у своєму Фейсбуці, що ми чекаємо на теракти, і назвав міста, де це може бути, і Київ у тому числі. Мені здається, що якщо ти міністр внутрішніх справ, ти не должен це писати у Фейсбуці. Ти повинен розіслати накази з тим, хто тобі підпорядкований, так? І ти потрібно не сіяти панику, а робити якісь заходи.
Ну, знаєте, як кажуть, що поінформований значить захищений.
Але
Можливо, це теж важливо для людей, хоча б розуміти, що є загроза.
якщо це реальна інформація, а якщо це, як кажуть, вброс, да, по термінології Фейсбуку, так, та соціальних мереж, то це тільки люди, які і так напружені, да, які і так страждають від тривоги і невпевненості, вони одержують інформацію, яка їх кидає у цю от прірву сумнівів, чекань на щось страшне, жахливе. Я сподіваюся, що все ж таки 2 роки це Великий термін для розслідування злочинів на Майдані, і я сподіваюся, що щось таке нам скажуть і що почнуться судові процеси якісь, які відкриють перед нами, не приоткриють завісу, так, а дадуть нам певну якусь інформацію. Але ж, я сподіваюсь, да, але я цього не знаю.
Як ви вважаєте, це більш важливо для родичів Небесної Сотні, для тих людей, які брали участь в подіях на Майдані, для тих людей, які можуть колись, можливо, знову вийти на мітинг, не кажу на якесь протистояння, подібне тому, яке відбулося в центрі міста 2 роки тому, але на якийсь мітинг. Це для них важливо знати і бачити покарання винних, чи це більше важливо вже для історії і для того, щоб це не повторилося в майбутньому, можливо, навіть з нашими дітьми?
Мені здається, що це більш важливо для усіх нас, особливо для тих, хто втратив своїх синів на Майдані і дочок. Але ж це також важливо для нас, бо ми вже так не знаємо, чи існує справедливість на білому світі, і нам повинні це показати. Так. Прийшов час.
Сьогодні сказали про те, що поінформували суспільство представники силових відомств, зокрема Генеральної прокуратури, про те, що безпосереднє рішення про розгін студентського Майдану, який стався наприкінці листопада 2013 року, ухвалив безпосередньо уже не президент, згідно з рішенням Верховної Ради, але тоді ще президент України Віктор Янукович. Він дав накази Захарченку і Клюєву, і фактично вони зробили це своїми руками, тому що, нагадаю, Віктор Янукович під час розгону Майдану літав у Китай. Так само, як Кучма свого часу був відсутній у Києві, коли розганяли людей біля Софійського собору, де ховали владику Володимира.
Володимира.
Ну, це така приблизна історія.
Так, ми пам'ятаємо це.
Це, знаєте, тут можна сподіватися, як на мене, що лише якась вища сила має покарати Януковича за те, що він зробив. Чи ви ще сподіваєтесь побачити цю людину на лаві підсудних чи тут, чи, можливо, в Гаазі?
Ні, я не сподіваюсь, бо він зараз сидить собі під крилом славетного Володимира Володимировича Путіна і сидить і відчуває себе дуже гарно. В нього якийсь такий будинок навіть краще, ніж він був у нього у Межигір'ї. Да? І ось він собі живе, як він живе. А що буде після того, як він помре, ми не можемо Богові казати, кого він повинен простити, кого він повинен засудити. А ми повинні зробити все, щоб людина, подібна до Януковича, ніколи не була володарем нашої держави. І оце наш обов'язок, мені здається.
Щоб завершити тему Майдану в нашій розмові, хочу ще одне питання поставити. Нещодавно представники Гаазького трибуналу сказали про те, що вони не мають достатніх доказів, я так розумію, не мають і від української сторони, перш за все від Генеральної прокуратури, про те, що вбивства на Майдані і протистояння на Майдані між силовиками і українським народом можна вважати, за результатами цього протистояння, можна вважати злочином проти людяності. А що ж тоді вважати злочином проти людяності?
Ну, ми живемо у такі часи, коли злочином проти людяності визнається якийсь геноцид, коли гинуть не Небесна сотня, а декілька тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч, як це було у Камбоджі колись, коли там володарував славетний Пол Пот. Да? Тоді 30% населення було знищено. І Голокост, і страта дуже великої кількості вірмен у Туреччині. Так? Оце все це злочини проти людяності. Масштаби, масштаби, да. А 100, ну ось збили літак, да, 300 людей там летіло. Ми розуміємо, що це злочин. І це злочин проти людяності, бо там були діти, бо там були спеціалісти, які лікували СНІД, які розробили нову методику лікування цієї страшної хвороби. Але ж 300 людей. Ми звикаємо до того, що люди гинуть. Ось я бачив таку мапу, да, яку це жарт, але дуже такий ганебний жарт, мапа Всесвіту іде, як дивляться на вбивства у різних країнах. Величезна трагедія – то Західна Європа і то Сполучені Штати. А коли йдеться про пострадянську територію, то там такий надпис англійською мовою: "Well, life is like this", да, жизнь така, да, життя таке.
А там ще є напис, а є ще окремий напис про ще одні країни, де сказано "Does this country exist?"
Who cares?
Чи взагалі такі країни існують?
Та, ой,
Ну, це таке.
так, чи ж існує ця країна, це мені нагадує рядки Маяковського: «На польский глядят, как в афишу коза, на польский выпяливают глаза в тугой полицейской слоновости. Откуда, мол, и что это за географические новости?» Тоді новиною була Польща, яка до того входила до складу Російської імперії. Зараз це Україна, яка входила до складу Радянського Союзу. Я був у Нью-Йорці, і там я розмовляв з продавцем на блошиному ринку, і він спитав, звідки я, сказав, з Росії, я сказав, ні, з України. Він сказав: "О, це одне, it's the same". Я йому відповів: "Not anymore". Це не буде вже так. І це насправді не так, і Росія багато зробила для того, щоб ми відчули ту величезну дистанцію між нами.
От подивіться, в принципі, якщо так дивитися в історію глибше, то війна – це той період існування людства, коли не можна домовитися про вирішення певних конфліктів і починається війна, тоді вона вже вирішує, хто переміг, хто не переміг. Змінюється карта світу, якщо це світова війна, змінюється розподіл кордонів, власне, щось вирішується через кровопускання. Сьогодні у вас є відчуття, що ми доходимо до того етапу, коли, можливо, от прийде війна? Чи все ж таки ці конфлікти, які є в Україні, в Сирії, теракти в Європі, які можуть бути ще більшими, що це передчуття війни? Чи, можливо, це на цьому етапі і завершиться?
Передчуття війни – це типово для людей, які жахаються, які переживають депресію. Так? Завжди йде якась війна. І зараз в Україні йде тиха А глобальна війна, що ж, мені здається, що під історію заклали вибухівку, і вибухнути це може кожного разу.
Ну, я говорю про глобальну війну, про глобальну.
Мені дуже так неприємно бачити оте велике переселення народів, як коли десятки тисяч людей із Сирії їдуть до Європи. Це люди іншої культури. Серед них, як ми вже бачимо, є такі, які пов'язані з терористичними організаціями. Так сказати, один, мені здається, з терористів прийшов до Франції через Туреччину, Сирії, і він мав сирійський паспорт. Хоч мені і дивно, як людина, яка йде на смерть, вона має пояс шахіда, і десь у поясі шахіда схований паспорт. Да. Це мені здається, що це може бути такий, як кажуть, вброс. Да, але ж ми розуміємо, що адаптація великої кількості людей іншої віри, іншої культури, людей, які живуть за іншими законами, ніж живемо ми, це создає небезпеку. Так.
От знаєте, з одного боку кажуть, це з-за кордонів Євросоюзу, лунає думка про те, що старіючій Європі потрібна нова кров і потрібні переселенці. З іншого боку, французький письменник Мішель Уелбек написав книгу «Покора», в якій він бачить майбутнє в розвитку і каже про це майбутнє, що свого часу у Франції правитиме ісламський правитель, і фактично Франція перетвориться на ісламську державу. А ви як бачите розвиток ситуації у Франції? Чи дійсно потрібні біженці, чи переселенці? Чому тоді вони не приймають так активно українців? От 2 хвилини часу, але скажіть, от ваше бачення Європи, принаймні на найближчі кілька років, я не кажу там за 20-30 років.
Мені здається, що мозаїка, яка створюється в Європі, вона буде создавати напруження увесь час. Я не передбачаю, що Франція стане ісламською державою і до Нотр-Дам-де-Парі пристроять мінарети. Але ж, мабуть, ті, хто жили у Візантії, теж не передбачали, що у Святій Софії буде мечеть і будуть пристроєні мінарети.
Ми не знаємо, як це буде. Ось я пам'ятаю, що фотографи зробили 10 років тому таку виставку, де славетні пам'ятки архітектури Європи і Америки перетворені на мечеті. Наприклад, собор Покрова Василя Блаженного на Червоній площі, він теж мав мінарети, і собор Паризької Богоматері теж, і музей Гугенхайма теж. Тобто вони, мабуть, це передбачають. То жарт, але жарт сумний.
Дякую вам за розмову. Борис Херсонський, поет з Одеси, був гостем нашої студії. З ним поговорили про важливі речі і зрозуміли його бачення ситуації. В будь-якому разі, як я для себе розумів, все залежить більшою мірою від нас. Хоча вибухівка, як сказав пан Борис, під історію підкладена. Важливо тільки, який таймер там заклали і чи вибухне, чи вдасться її все ж таки знешкодити. Знову ж таки, все тільки в наших руках.